Бен Ходжес вже з нами на зв'язку. Я спілкуватимусь з ним англійською. Дженерал Ходжес. To our Пане то вітаю на нашій програмі. Дякую за цю честь. So, start, uh, Я хотів би почати нашу розмову. From from, uh, з, від, із заяви посадовця Пентагона, що для Росії війна проти України завершиться тим, що її військова потуга буде зруйнована. І він також задав, що що Росія ще не досягла жодних своїх цілей і продовжує мати з цим проблеми на полі бою що це що цей вислів е, зруйнована військова потуга може означати? Я думаю, що Пентагон говорить про те, Українгездан так говорить, тому що через те, що зробила Україна, Росія, Росія втрачає сучасне військове обладнання та солдатів. Філіт чорного моря не дуже неефективний. Він вразливий до удару. І так само російські повітряні сили. У цій комбінації репутація, та її фізична сила російської військової потуги. Вона вражена. Всі, всі ці речі це не але це не означає, що все завершилося, але вони зазнали гігантські втрати до своїх спроможностей, так само, як і до і щодо репутації. Але в Вашингтона і Пентагона є зацікавлення в тому, щоб російська російська військова сила була зменшена. Я думаю, офіційна політика буде такою, що ми хочемо має бути офіційна політика. має бути в тому, щоб Україна перемогла, і Україна досягла повного відновлення суверенітету щодо всієї території і отримала безпеку в майбутньому. Це те, що якою мала бути урядова політика Сполучених Штатів. Вона має бути щодо стосуватися України, а не Росії. Але щоб Україна це зробила, необхідно постійно знищення російських сил аж поки Росія не не вийде з України. Айвуддааудпорит. От так би я це висловив. Але Україна повинна перемогти. Але чи це, що Росія одночасно має програти? Ну саме так адміністрація про це й говорила. Росія повинна програти. Проблема в тому, що адміністрація не, не не достатньо чітко сказала, що ми хочемо, щоб Україна Україна перемогла. Адміністрація США, Британії, Німеччини всі повинні про Яснити, які яка наша стратегічна мета? це може бути е, має бути щось більше ніж просто сказати: ми хочемо, щоб Росія програла. Для мене найважливіше щоб сполучені штати дуже чітко оголосили, який має бути стратегічний фінал підтримки Сполученими Штатами України. українська перемога, повне відновлення тересуверенітету над українською територією, повернення тисяч депортованих українських дітей, відповідальність Росії за скоєні ними військові злочини та гарантії безпеки для України. Генерал ходжес але скільки часу може зайняти <рес> в Росії? Чи зможе може Росія відновити свою військову спроможність в умовах тиску санкцій? Це буде складно щодо цього міркувати. Якщо сполучені штати, Німеччина, Франція та Британія та інші нації, нададуть Україні все, що потрібно. це може закінчитися вже в. Цього року до кінця року якщо е ракети далекої відстані, е боєприпаси будуть надані тому так важливо, щоб адміністрація проголосила. Ми хочемо Україну, щоб перемогла це прискорить ці речі. А після того як це стане, і особливо після того як буде звільнений Крим, я думаю, що ми побачимо значні зміни на стороні Росії, внутрішні, внутрішні проблеми, які перед ними постануть. Зрештою, в них, можливо виникне якийсь новий уряд. їм потрібно буде перебудовувати свою. Власні безпекові структури і скільки часу це займе, буде залежати від їхньої внутрішньої політичної ситуації. So, again, я хочу прояснити вашу Ukrainian позицію. після української перемоги, та визволення Криму ви очікуєте, що, що що в Росії з'явиться yeah, новий уряд? Yeah, I Абсолютно, я не не знаю, не бачу, як Путін може залишитися при владі якщо Крим буде визволений. я не закликаю до цього, але я я бачу на іншій стороні різні сили. Кадиров, Пригожин Шойгу і потенціал Росії в Росії. Росія зазнаватиме значних змін. і потенціал цього дуже дуже сильний. І наслідки це буде для всіх, що стане з російськими ядерними озброєннями. можуть бути спалахи насильства можливо, я буду можливо. Я не не правий. Можливо, Путін залишиться при владі, але я не думаю, що Путін залишиться після такої катастрофічної війни при владі. Of і після also, визвель, визволення read, uh, Криму цього сьогодні я читав policy, я читав статтю в виданні Foreign Policy, і вони обговорювали можливо про про нову нову владу, новий уряд, чи нового президента в Росії, І вони наголошують, що Дева було багато випадків, коли коли такі е, е, керівники як Путін залишили залишалися при посаді навіть після програшу. Вони зберігали свою владу. І мені цікава ваша думка. Чому ви думаєте, що майже впевнені в тому, майже повністю впевнені, що після? Цих програшів Путін так само втратить з владу. Well, think, um, я думаю, has, президент Путін Псомачгезвклав вклав так багато по своєї популярності. Вона так так сильно піднялася після 2014 року після незаконної анексії <Metroid>. Криму, це його це створила йому владу вдома. І якщо він втратить це а після втрати Херсону, після втрати інших областей, це, це було значно значно. Це, це була дуже велика ціна для Росії. руйнування економіки. І я думаю, що зрештою російський народ, і можливо, люди з оточення Кремля, олігархи, еліти, які його тримають його при владі, вони скажуть досить уже. Це я. Я не кажу, що це буде. Де для Росії світле майбутнє для Росії? Немає світлого майбутнього для його для, для її режиму, але іноді люди кажуть, кажуть, нам треба бути обережними, тому що наступний наступний може бути ще гірший і можливо будь-хто з них може бути гірший після Путіна. Генерал Ходжес ви у вашому твіттер-аккаунті ви розмістили карту Криму і ваш погляд на те, як може відбуватися визволення Криму. За допомогою застосування е ракет Херсона далекої дії. Скажімо, від Херсона uh, до Севастополя приблизно 150, 150 кілометрів Але в українських сил поки weapon. що немає такої зброї. Це проблема, яку може чи це проблема, яка може бути вирішена в найближчому майбутньому. Це відповідальність Сполучених Штатів та Британії, щоб забезпечити таку можливість, яка дасть. Україні змогу використовувати е, е, далекобійні ракети, і саме цю це ця частина, яку б я хотів би е, досягнути це, змінити е, спосіб мислення в Пентагоні та адміністрації США, що звільнення Криму це не означає обов'язково фронтальну атаку, так як ми бачимо це в Бахмуті, але насправді. Це більше не інноваційний підхід. Це те, що українці дуже гарно те, що українці дуже гарно роблять. Високоточна зброя для ізолювання півострову. Зробити так, щоб Керченський міст більше не більше не був функціонував, Більше не функціонував. Зруйнувати так званий сухопітний міст від Ростова Маріту, Маріуполя до Мелітополя Малі... та до Кримського півострова. Це перша частина ізолювати їх і вам потрібно з більше далекобійної зброї а коли це буде зроблено, то ви тоді можна почати далекобійну зброю, яка де стягне до Севастополя Сак Джанкоя, о такого роду місця. Щоб ці місця Росія не могла більше використовувати, а що а як щодо е, винищувача F-16? Я як на мене, це не платформа чи не система яка зараз найбільш важлива? є. Багато різних видів зброї, які можуть допомогти виконати це завдання. F-16, ракети далекобійні Атакамс, бомби далекої відстані, дро, дрони, системи Storm Shadow, Багато різних зброї. я думаю, що ми забагато багато часу використовуємо, говорячи про якісь специфічну зброю. А насправді треба говорити про спроможності, які потрібно досягнути за допомогою цієї зброї. Нобовандистютрат. Техічна важливість номер один в Крим Донбас це важливий але Якщо якщо там вбити всіх до останнього всіх вагнерівця до останнього, це не вирішить фінафі результату війни. А якщо звільнити Крим, це змінить результат війни, те, що відбувається навколо Бахмута, важливо це забезпечує час на підготовку для рішучої атаки, і для постачання цих далекобійних видів. Дів зброї, і я думаю, що <поршу> Україна має змусити російський флот <поршу> піти, російську авіацію піти. і треба не дати Росії не дати Росії змоги використовувати Крим як аеродром для запуску зброї зокрема як, як дронів А ви думаєте, що звільнення Криму може бути Криму бути полілегшим ніж Крим? Але якщо до політичного виміру, як на мене. I see Я that бачу, що, uh, ситуацію, more, um, more for що and for Крим Що Крим більш важливий для Росії і для Путіна, yeah. ніж Донбас. Так, so how to deal with this але issue? як з цим дати раду? З цими політичними вимірами? Чи наші партнери to, готові? Вирішувати цю проблему? Я this думаю, що The з Києва має бути такий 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 меседж. Можливо, я повністю помиляюся, але якщо я дивлюся на карту і і думаю про можливість України відбудувати свою економіку без Криму, я думаю, ви, ви маєте бачити наскільки Крим важливий, поки Росія сидить в Криму. Україна ніколи не зможе відновити свою економіку. Вона не зможе відкрити свої порти Бердянський, Маріуполь знову. Тому що Росія буде продовжувати блокувати Азовське море. Одеса ніколи не зможе бути великим портом, і яким вона має бути. Бо російський чорноморський флот у Севастополі буде продовжувати перешкоджувати, перешкоджати цьому. І Росія uh, Krabies, проголосить своїми територіальні води та ексклюзивну економічну зону навколо Крима. Це означає газ so, і інші. Ресурси недоступні для України. Я не, роз... не бачу, як Україна може відбудувати свою економіку, яка залежить від експорту доти, доки Росія окупує Крим. Це номер один. Номер два інвестори, які думають про те, що буде після конфлікту. якийсь план новий план Маршала. Вони не будуть інвестувати гроші в Україну, поки не будуть впевнені, що Україна є в безпеці, і поки Росія сидить в Криму, Україна ніколи не буде в безпеці. A, a, і з економі економічної точки alone. зору лише з економічної точки зору це життєво необхідно отримати визволити крим здобути крим назад і це має бути меседж від, від Києва до інших націй це не це не має бути лише емоції відновлення про відновлення суверенітету це має бути те про що, як буде виглядати майбутнє росія ніколи ніколи в своїй історії не дотримувалася жодних угод тому якісь там переговорні uh, рішення, коли Росія дозволить там проходити кораблі чи в Азовському морі. це не триватиме довго. І треба бути реалістами, і Київ повинен на цей кейс озвучити. Він не зможе відновити свою економіку. Це означає, що європа матиме на своїй території 4 чи більше мільйони біженців, які живуть Німеччині в Польщі, і Україні буде потрібно. Над десятиліттями європейської допомоги від Європи у, у суто практичному Крім сенсі Крим це стратегічно життєве необхідне стратегічно необхідний um, no, об регіон і на завершення. Просте, але водночас складне питання як no подбати to про те, що після перемоги України Росія більше so, course, ніколи Росія не змогла ні на когось напати. Uh, Росія. Uh, Росія Росія, Росія uh, завжди uh, буде Росія, звісно, про це в цьому сумні. Нема тому, що треба зробити? Треба подбати, що Україна та інші країни в регіоні мають здатність ефективно захищати себе і стримувати Росію щоб Росія сказала, ми таку помилку більше ніколи не зробимо. Тому знову Крим має бути під українським контролем. Україна має відбудувати свій флот і продовжувати модернізацію зусилля з модернізації. І я сподіваюся, навіть не сподіваюся, я впевнений що о, Україна буде в НАТО в майбутньому. США доп будуть допоможуть цьому, але це займе певний час і сполучені штати визнають, що в них є відповідальність за безпекове, безпекове рішення для України яке буде То есть, надійним Тобто тут питання в тому, щоб Україна була well, сильна, а Росія була слабка. Росія, велика країна з безкінечними ресурсами. тут більше питання to в сильній Україні, яка okay. може стримувати Росію. Дуже вам uh, дякую, пане генерал. Ходжес, um, це був Бен Ходжес, генерал-лейтенант армії США у відставці, колишній командувач сухопутних сил США у Європі.